31 депутат.
Від допомоги військовим і до благоустрою міста близько 10 питань порядку денного порушили в залі міськради Ужгорода. Аби знайти спільні рішення в голосуванні зареєструвався 31 депутат.
Я ще попрошу включити до порядку денного сьогоднішнього засідання це.
Депутати схвильовані через те, що виникають багато архітектурних форм на території Ужгорода. Проблема криється в тому, що чимало підприємців нехтують законом.
Бурі є такі моменти, що десь встановлюють на зелених зонах, другий момент на пішохідних територіях. Тому підняли питання щодо накладання мораторію на видачу малих архітектурних форм. Ну і далі порядок проведення інвентаризації, то, що зараз встановлено в самому місті.
Зелені зони – обов'язкова складова міста. Розглянули і питання щодо встановлення чітких меж зазначених ділянок офіційно.
Слушна думка була депутата Ковальського щодо визначення та зробити перелік тих зелених зон по місту, того, щоб ми бачили, на якій стадії сьогодні ми маємо площі зелених зон. Хоч в департаменті інфраструктури є інформація по зелених зонах, але не винесені в натуру і межі зелених зон, а саме парки, сквери, набережні, природно-заповідний фонд.
Ухвалили і стратегію розвитку Ужгородської міської територіальної громади до 2030 року. Понад рік над вдосконаленням плану працювала команда фахівців, зокрема Інституту регіональних досліджень, представників міської ради, громадськості, бізнесу, науковців за підтримки проекту «Говерла».
Ну, в принципі, в нас заплановано було відновлення тої платанової алеї, яка вона є на Слов'янській набережній. Вона вже сформована. Крім того, розглядалися такі питання щодо від Масарика моста до пішохідного зону в Боздоський парк та від пішохідного мосту в Боздоський парк до вулиці Загорської. Але це питання ми маємо розглядати в комплексі, враховуючи те, що ми можемо на сьогоднішній день розробити якусь певну проєктну документацію, на яку не потрібно дуже багато грошей.
Одним із найважливіших питань було саме підтримка наших захисників. Для фінансування виділили 5 мільйонів гривень із бюджету Ужгородської міської територіальної громади. Зокрема, підтримали і одноразові виплати 8 членам родин загиблих героїв ужгородців.